Вчитель – це не просто професія, це справжнє покликання. Покликання працювати з дітьми, які творять майбутнє нашої країни. Саме хороший вчитель не просто навчає, він показує приклад дитині, дає можливість їй зреалізувати свої бажання та вміння. Такі не зупиняються на досягнутому, вони вчаться разом із своїми учнями, примножуючи свій талант. Здобути новий досвід, продемонструвати своє вміння вершителі черкаських альма-матер можуть на щорічному всеукраїнському конкурсі «Учитель року». Черкаські вчителі завжди гарні суперники. Лише впродовж останніх 5 років Черкаська область вже має двох абсолютних переможців, 7 лауреатів та 16 дипломатів. Цьогоріч кращих із кращих обрали в номінаціях «Українська мова та література», «Хімія, образотворче мистецтво та правознавство». Обласний тур конкурсу «Учитель року 2015» має усього три етапи: електронне тестування фахової компетентності вчителів, проведення конкурсних уроків та нагородження переможців. Підготовка вчителів була тривалою, та найважчими були останні 2 дні конкурсу. Другий день знаменувався тим, що вчителі демонстрували своє вміння перед учнями черкаських шкіл номер 18, 20 та спеціалізованої школи перших-третіх ступенів «Берегиня». Людмила Деркач, учитель образотворчого мистецтва Руськополянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Черкаського району. Говорить, що до участі в конкурсі готувалася ще з осені, натхненно. Вдома її обрали переможницею, тепер своє вміння презентує перед вибагливою учнівською публікою Черкас.
Легко вчитись тоді, коли вчитися цікаво. І я вважаю, що різні інтерактивні вправи, от, робота з фарбами, різні досліди дітей націлюють на творчість, зацікавлюють, це активізує дітей, що досить актуальним є на сьогодні.
Що цікавого ви приготували на сьогоднішній відкритий ваш урок?
Різнорівневі завдання, індивідуальне завдання, випереджальне завдання. Також є досить багато інтелектуальних розминок, на яких діти теж виявляють логічне мислення, свою креативність.
Перед тим, як перейти до теми уроку, прошу вас взяти сюрприз один, відкрити його, зачитати. Уголос по черзі. Дівчатка, що знайшли?
Рушник. Рушник, ще квіти, груша, не всі разом, по черзі. Глечик, ще. Можна? Ваза. Ваза. Отже, скільки ви речей багато назвали. Діти, який жанр образотворчого мистецтва може поєднувати всі ці предмети? Рука, будь ласка, натюрморт.
Пейзаж.
Пейзаж вважаєш?
Композиція.
Композиція.
Я думаю, що це натюрморт.
Молодчинка, твої відповіді дали правильно, отже я погоджуюсь з вами. Натюрморт. Добре. Отже, тема нашого уроку сьогодні – чарівний світ речей. Сьогодні на уроці ми з вами будемо ознайомлюватися з історією виникнення натюрморту, розглядати картини відомих художників, а також створити композицію з натюрморту у техніці аплікації. Але спочатку давайте пригадаємо, що таке натюрморт. Своїми словами, ви в початкових класах вже з цим знайомилися. Що таке натюрморт? Що ми називаємо натюрмортом? Одні й ті самі руки, цей ряд. Будь ласка.
Зображені фрукти та овочі, глечики та посудина.
Молодчинка.
Це побудова, ну, побут, прості речі, які є в кожній людині.
Так, добре.
Оригінальними завданнями з ігровими елементами їй вдалося зацікавити шестикласників. Ті не тільки запам'ятали теоретичний матеріал, а й створювали самі свої перші натюрморти.
А давайте перевіримо, що Андрій нам підготував, які предмети вибрав, так? Будь ласка, подивіться на композицію і чи є недоліки, чи можливо все так?
Будь ласка, я вважаю, що все так, тому що ті предмети, які в композиції, вони повинні закривати один одного, а так там все правильно побудовано.
Молодчинка. Дякую.
Я гадаю, що все так, тому що пропорційно поставлено.
І згідно плановості, дякую.
Ми бачимо на картині осінні квіти і фрукти, жовті, оранжеві, червонобокі яблука та зеленувато-жовті груші лежать у красивій вазі. Художник показав ясний та сонячний день через падаючі тіні від квітів, фруктів і посуду. Натюрморт радісний і яскравий.
Свою майстерність на конкурсній основі показували вчителі старшим класам. Так, Олена Видай, вчитель Христинівської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів імені Корнійчука, ознайомила дев'ятикласників на уроці хімії з властивостями поліетилену.
Спалюється поліетиленова трубка. І ось зверніть Зверніть увагу, як вона горить. І ми потім поговоримо про будову. Спочатку що робить? Плавиться, да? Сплавляється. Ось ми розплавляємо. Що далі відбувається? Тане, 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 як лід, да? І що ми бачимо? Починають крапельки крапати, так. І зверху ми бачимо полум'я. Тобто, дивіться, для того, щоб згорів поліетилен, спочатку ми що маємо? Нагріти, і потім воно починає вже розплавилось і починає горіти. Тобто, скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, тут є якась певна температура плавлення? Як воно спочатку розм'якшується, а потім горить. Тобто температури плавлення певної нема.
Участь у такому конкурсі надзвичайно важлива для усіх учителів. Перемога в ньому тим паче. Мріє про неї Олена Васильівна. Говорить, що такий вчительський екзамен дає можливість реалізуватися справжньому вчителеві. А таким, на її думку, є.
Учитель повинен бути добрим, чуйним, ну і любити людей, дітей.
Ну, ще якими якостями, можливо, наділений?
Ви знаєте, доброта, якщо кажуть, що краса врятує світ, то мені здається, що доброта врятує світ. Тільки добра людина може працювати з дітьми.
А якщо говорити про знання?
Ну, фах, звичайно, але я хочу сказати, що фах і знання, вони дуже багато впливає досвід. З досвідом приходить дуже багато всього. Ну, взагалі, я намагаюся все, щоб було в системі, щоб це було все разом, і воно, кожна якась методика дає свої певні результати.
До другого обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року» всього потрапило 12 конкурсантів, по 3 вчителя на кожну з номінацій. Серед них і Лілія Заруба, учитель хімії Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 11.
Ви почали уже в 9 класі вивчати органічні речовини. Хто-небудь у класі знає хоча б дві органічні речовини? Назвіть мені їх. Те, що горить. Дві назвами. Дві речовини, якщо ви вже знаєте дві.
Цукор, метан.
Цукор, метан, добре. А хто-небудь знає чотири речовини?
Метан, етан, пропан, бутан.
О, вже чотири. А шість хто-небудь знає?
Пентан, гексан.
О, <laughs> добавляємо, правильно. Добре. От серед оцих речовин, які ви проговорили, чомусь не прозвучала та, яку ви вивчали останніми. Які вивчали останніми? Етилен і ацетилен. А сьогодні нам треба етилен. Я напишу це слово на дошці.
А ви, будь ласка, як тільки ви його побачили, у вас зразу виникли якісь асоціації з цим словом. Якщо у вас є ці асоціації, скажіть мені зараз, будь ласка.
Газ.
Це газ, так, є. Так, далі.
С2H4.
Формула, так? Формула зразу вималювалася. С2H4 є. Ще є? Так, будь ласка.
Горить.
Горить, так, це горючий газ. Горить. Слідуючи, ух, скільки багато.
Приєднує.
Приєднує. А що там приєднує? Зараз розберемося з цим. Приєднує, щось приєднує. Так. Ще які? Так, будь ласка.
Має подвійний зв'язок.
Має подвійний зв'язок.
Подвійний зв'язок.
Є якийсь подвійний зв'язок. Я так його намалюю. Правильно я зробила? Так, ще.
Етен.
Етен, то есть, ага, це інша назва, да, цієї речовини. Етен, подивіться, як багато ми вже знаємо. Ще.
Бере участь в дозріванні плодів.
Впливає, да, на дозрівання плодів. Плоди напишу, так, одним словом. Подивіться, як багато ми вже знаємо сьогодні про етилен. Так от сьогодні якраз ми будемо з вами говорити про цю речовину, про її подальше використання під час хімічних процесів, в які вона вступає, виникають нові речовини, і ми будемо говорити про їх добування і про їх застосування.
Дружній учнівський колектив із захватом слухали нового вчителя, виконували всі його настанови та інтерактивні цікаві завдання.
Добре, дякую.
Вчитель образотворчого мистецтва – творча душа дітей. Такою є Ірина Карпенко, вчитель Золотоніської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. В одну мить вона перенесла своїх учнів у чарівний світ речей.
Будь ласка. Бінокль, ні? Ноти, ноти, так? Так, молодці. Підгадали всі предмети. Так, давайте показуємо. Дійсно, картина натюрморт, ноти і скрипка. Давайте подякуємо. Так, будь ласка. Чайник є там? Є. Ще щось є? Будь ласка, Даніл.
Чашка.
І чашка. Давайте переконаємося. Молодці, справжні артисти. Так, Ліля, неси сюди вашу картину. Не показуєш. Так, будь ласка. Каріна.
Я гадаю, це принтер.
Це принтер? Так, будь ласка, Ілля.
Фортепіано.
Фортепіано. Так, ще. Катя.
Рояль.
Це рояль.
Комп'ютер.
Комп'ютер.
Або
Так. Так, Злата.
Печатний станок.
Друкарська машинка, так, там є. Ще що там є?
Листи бумаги і
Папір, правильно? Звичайно, тут багато предметів, вони самі складні вибрали. Давайте подякуємо цій групі.
Конкурс «Учитель року 2015» вже 20-й з часів його існування. Його ідея – виявити і поширити досвід кращих педагогів країни. Це неймовірне свято для кожного вчителя. Та цього року, в час, коли на сході країни щодня помирають невинні люди, воїни, захисники нашої держави, організатори вирішили відзначити його скромно. Урочисту церемонію нагородження розпочали лише після хвилини мовчання.
У народі справедливо кажуть, що письменник живе у своїх книжках, скульптор у створених ним скульптурах, а вчитель у думках, справах та вчинках учнів. От і сьогодні, коли трагічні події відбуваються на сході рідної України, ваші учні героїчними зусиллями, а іноді й ціною власного життя відстоюють свободу, єдність і незалежність нашої держави. На жаль, сьогоднішній наш захід з присмаком горя і суму, адже у неоголошеній війні загинули і наші земляки, ваші учні, справжні герої України. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять.
Творчі, сповнені енергії, ентузіасти – такими повстали учителі перед глядачами у своїх роликах-самопрезентаціях.
До уваги глядачів відеоролик «Самопрезентація» Романа Віталійовича Лютого.
Дуб. У Білозір'ї я живу сьогодні, Звенигородщина, дитинства рідний кут. Учительська стежина десь за обрій взяла за руку і тихо повела. Як не довіритись чаклунці оцій добрій, коли вона з любові і тепла, набратись сили і знову повернутись на цю стежину, що не має вороття. Вітрила лише тут змогли напнутись, і я з дітьми у океан життя. 12 років я віддав вже школі, зростив багато гарних поколінь, проекти творчі розробив я нові, переборовши розумову лінь. Дитина кожна, квітка особлива, талант розкриєш, творчістю живе, і буде кожна мить її щаслива, і кожне відкриття її нове.
Упродовж усього життя сповідую життєву настанову свого дідуся. Життя – це рух, тож ніколи не дозволяй собі зупинятися на досягнутому.
Після закінчення навчального закладу я легко визначилася з майбутньою професією. Із 2003 року працюю вчителем української мови та літератури у рідній школі. Я зробила свій вибір на користь складної, але дуже важливої і прекрасної професії. І тому сьогодні я з гордістю кажу: я учитель.
Ще з першого класу, навчаючись у Христинівській середній школі номер 1 імені Корнійчука, я мріяла стати учителем. З сумом, покидаючи її стіни в червні 1989 року з відмінним атестатом і золотою медаллю в руках, я твердо вирішила, що після навчання у вузі обов'язково повернуся у рідну школу.
Учитель вищої категорії, учитель-методист. Моє педагогічне кредо. Поганий учитель подає істину, хороший учить її знаходити. Знаючи, що учитель творча особистість, прагну сформувати світогляд дитини, створюю умови для її творчого розвитку та самореалізації. У кожного свій шлях, своє покликання. Для мене це школа. Це те місце, де я можу передати свою любов до дітей. За період роботи у школі я виховала не одне покоління учнів. Усі вони такі різні, але найголовніше, усі вони відбулися.
Керівник зразкової художньої студії «Дивосвіт», спеціаліст першої кваліфікаційної категорії Деркач Леся Михайлівна. Я особливий дар від Бога маю, тому й таланти нові відкриваю. Передаю їм вміння і знання, і в цьому я вбачаю сенс свого життя. Секрети успіху я безумовно знаю, наробки власні методичні маю, гурток, уроки, виставки, свята. Мистецтво й діти – це моя сім'я.
Головною подією свята стало все ж нагородження учасників та переможців конкурсу. Ними стали у номінації «Правознавство» Ганна Ганіч, вчитель Уманської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3. Вона надзвичайно збентежена, не очікувала, що й виявиться кращою серед таких сильних конкурентів. Використовує власну методику викладання вже тривалий час. Вважає, саме вона їй допомогла перемогти.
Взагалі-то моїм педагогічним кредом є кредо «натхнення – це винагорода за каторжну працю». Зрозуміло, що якщо вчитель не працює сам над собою, він не зможе іншим дітям запропонувати будь-яку іншу методику і чомусь навчити іншого. А ще натхнення – це винагорода за каторжну працю. І тому я зрозуміла, я і надзвичайно щаслива, я здивована.
І поки що це мені потрібно усвідомити. І зрозуміло, що я розумію відповідальність, яка надалі на мені лежить. Приблизно так.
А як над собою ви працюєте, наприклад, ця каторжна праця, у чому вона полягає?
Підготовка до уроків. У мене троє синів власних, тому я вчуся разом з ними, <laughs> повторюю, разом з ними, працюю разом з ними. Незрозуміло, готуєш дітей до олімпіад, до конкурсів, ти таким чином і сам готуєшся. І в мене цього року, наприклад, класне керівництво 5 класу, то вони мене знову вчать жити по-новому.
Скажіть, будь ласка, яким, на вашу думку, повинен бути сучасний вчитель?
Сучасний вчитель. Я повторюсь, колись на початку перебудови, по-моєму, у Полтавському педагогічному інституті, хоча я не впевнена в цьому, перед вступними іспитами проводили свого роду тестування психологічне. І вчителів майбутніх попросили, щоб вони намалювали малюнком, який повинен бути вчитель. І тоді переміг вчитель чи абітурієнт, намалювали сонце, а всередині корзину. І від променів сонечка з цієї корзинки сонечко роздавало грибочки, ягідки. Ну, вона поступала на факультет дошкільної освіти. Приблизно, мабуть, я так собі і уявляю.
Чоловік-боєць, який знає ціну перемоги, виграв у номінації «Українська мова та література». Це Роман Лютий, учитель Білозірської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Каже, що до перемоги йшов довго, наснаги йому додавали улюблені учні.
Це довга наполеглива праця. Я вже втретє. Я був фіналістом «Вчитель року 2005», фіналістом «Вчитель року 2009». Ось втретє, нарешті, став переможцем обласного етапу «Вчитель року 2015». Я працюю з творчо обдарованими дітками і використовую методику роботи з творчо обдарованими дітьми. Люблю сам писати, творити, пишу вірші, і діти пишуть, пишу прозу, і діти пишуть. У мене є переможці МАН, тобто Малої академії наук, переможці обласних, районних етапів олімпіад та конкурсів.
Розкажіть ще, будь ласка, яким повинен, на вашу думку, бути сучасний найкращий вчитель року?
Сучасний найкращий вчитель року – це креативний вчитель. Вчитель, який мислить нестандартно і 100% творчо.
Забрали перемогу також Ірина Карпенко, вчитель Золотоніської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 у номінації «Образотворче мистецтво» та Лілія Заруба, вчитель Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 11 у номінації «Хімія».
На сцену, я думаю, все зрозуміло.
Та для переможців ще не час відпочивати. Вони далі відстоюватимуть честь викладацького складу Черкащини на всеукраїнському рівні в Києві. Там досягти успіху буде ще складніше та можливо. Особливо завдяки такій сильній базі знань, яка з кожним роком тільки кращає, та інноваціям, які вводять для підсилення неупередженості журі, говорить ректор Інституту післядипломної освіти.
Я повинна сказати, що з боку оцінки майстерності вчителів, безперечно, зростає. І нам, наприклад, було в цьому році досить важко вибрати переможця єдиного, тому що всі 12 учасників конкурсу, які пройшли у фінал, це були досить сильні вчителі. А особливість цього конкурсу в тому полягає, що це було незалежне журі, це був принцип Євробачення, коли за учасників конкурсу через інтернет, де виставлені відеоролики, презентація власного досвіду і так далі, оцінку давали і педагогічні працівники інших міст і районів, і представники громадських організацій. Отакий же принцип буде і на всеукраїнському. Всі чотири, які поїдуть, будуть подавати свої документи на всеукраїнський конкурс, будуть оцінювати інші області України. А ми не будемо мати право голосувати за своїх, але ми будемо мати право оцінювати інших представників інших областей, які подадуть документи на конкурс. Справа в тому, що це, можливо, більш оцей відбірковий етап носить об'єктивний характер. Що ще змінилося в цьому році? Ну, раніше майстер-клас продовжувався всього 10 хвилин. Зараз в цьому році по умовам конкурсу він має продовжуватися 30 хвилин. І майстер-клас теж виставляється в інтернет, тобто всі, хто зацікавлений, вони можуть подивитися цей майстер-клас і оцінити майстерність вчителя. Чим ще цікавий конкурс цього року? Ну, ви чули, які номінації. По-перше, в цьому році було всього 4 номінації. Це правознавство, що сьогодні дуже серйозний предмет для формування громадянської освіти і громадянсько таких усвідомлених учнів. Образотворче мистецтво, українська мова і література, де сьогодні ми говоримо про роль і вплив на формування патріотичних якостей наших дітей. І ми побачили, до речі, на цьому конкурсі, як через всі предмети можна оцю ідею патріотизму, любові до своєї батьківщини через будь-який предмет наші вчителі майстерно проносили. І це, я вважаю, що дуже велике досягнення. Вчителі дуже органічно виглядали навіть у класах, які вони не бачили і не знали дітей, вони тільки знали тему, познайомившись.
Напередодні. Але тут треба віддати належне колективам черкаських шкіл, педагогічним і учнівським, які робили все, щоб підтримати і допомогти нашим учасникам конкурсу. Крім того, я повинна відмітити, що дуже фахово працювало журі, і на вчорашній день у нас був дуже важкий, коли в цей день у них були і уроки, і були майстер-класи, і були відповіді на запитання, і презентація досвіду своєї педагогічної ідеї. І оце все воно в комплексі дало можливість більш, можливо, ретельно через більшу кількість конкурсів все-таки визначити. Але багато учителів йшли просто, ну, майже на одному рівні. І різниця бувала 1,5 бала чи 1 бал. І це говорить про те, що все-таки сильні вчителі попали в цьому році на обласний тур.
Тож сподіваємося, що перемога у наступному турі конкурсу буде за черкасцями. Їм успіху та натхнення на цьому нелегкому шляху навчання дітей, формуванні свідомості маленьких громадян нашої країни.